Терези, вітаю вас! Давайте побачимо, які події будуть відбуватися на тиждень. Тиждень – це умовні 7 днів. Тобто я беру класичний варіант для того, щоб розглянути, що там буде відбуватися. Тобто ми звикли до тижнів, тож давайте. 7 днів. Що там буде у Терезів? Угу. Королева Пентаклів, дев'ятка мечів, мир. Знаєте, є таке відчуття, що цей тиждень програється вам як я рухаюсь, я розвиваюсь, я закриваю будь-які питання, не дивлячись на свої страхи. Знаєте, ніби те, що раніше вас лякало, тепер знецінюється вами. Ну, наприклад, пам'ятаєте, як ми були дітьми, і нам було страшно там запізнити в школу, чи там викличуть батьків, чи щось таке. Зараз, наприклад, ми це дивимося з висоти, то що ми вже дорослі, і це не так вже і страшно. Нічого такого страшного в цьому нема. Але тоді нам здавалося, що це дуже страшно. У вас програється ситуація, коли страхи, які вас вганяли в якийсь такий стан, не давали вам рухатись, вони закінчуються. Тобто закінчується термін їхнього впливу на вас, на ваш стан, на вашу можливість діяти. Якась така переоцінка свідомості йде на цьому тижні. І більше якоїсь такої впевненості в собі відчувається. Бо королева Пентаклів в мене чітко такий імпульс, ніби ви більш впевнені в собі, те, як ви виглядаєте, те, ну, в ваших досягненнях. Тобто цей матеріальний світ, який проявляє людину, ніби ви на своєму місці. От якесь таке відчуття внутрішнє цікаве. Так, що у нас тут на дні? Смерть, десятка жезлів. Угу. Більше переходити до довіряти собі. Такий перехід іде. Довіра собі, вихід з якихось дуже важких ситуацій. Знаєте, інколи страхи дійсно вони обмежують і вони, ну, наприклад, дуже яскравий приклад, погані відносини, але людина боїться з них вийти. Тому що є якісь такі думки, от ти про них думаєш і все, ну, нема виходу з цієї ситуації. Але по факту, коли це трапляється, проходить якийсь там термін адаптація, реабілітація себе, відновлення себе, людина вже бачить, що, ну, це не так вже й страшно. Так, це важко, але не так вже й страшно. Тобто те, чого вона раніше боялася, бо він вже Не впливає на сьогодення. Дуже класний процес. Вітаю вас, Терези. Давайте побачимо, що там в сфері відносин. Кохання, зітхання, що там, які процеси. Не до кохання зараз. Рицар мечів. Так. Зірка. Є таке відчуття, що цей тиждень більше про me, myself and I. Тобто все для мене. Якесь таке, ніби ви будете відчувати себе, нарешті відчувати себе, виключно себе. Свої таланти, свої прояви. Якийсь такий момент, ніби переоцінка йде своїх досягнень, самих себе. Як ви виглядаєте, можливо, у деяких з'явиться бажання змінити імідж. Можливо, буде бажання щось змінити. Є таке внутрішнє в мене відчуття, ніби у вас починається зараз от весна. Все, я хочу скинути оцей тягар зими, всю важкість, і вона дуже сильно переплітається з важкістю в житті. І щось нове, нову енергетику впустити. Але стосовно себе, може там перефарбувати волосся, може підстригтись, може щось нове вивчити, а може скористатися можливістю і поїхати відпочити, якщо є така можливість. У кожного зараз свої варіації реальності, скажімо так. Але це не просто думки, до вас ще притягуються можливості це зробити. Пропозиції, дзвінки, там, гроші. До вас притягуються можливості зробити це. Це такий внутрішній процес. Тобто у вас цей тиждень це більше про відносини з самим собою. От якийсь такий момент класний. Дуже крутий. В хорошому сенсі події, люди будуть обертатися конкретно навколо вас. Все, ви стаєте центром своєї всесвіту. Це круто. Вітаю, Терези. Давайте побачимо, що там з фінансовими. Тірі-тірі-тінь.
А фінанси тісно пов'язані з цим станом. Тісно, просто. А в фінансовій сфері у вас буде, тобто, в залежності від того, як ви будете закривати оцей момент внутрішній з собою, приймати себе, любити себе, і це буде підтверджено діями ззовні, тобто те, що я казала, до вас буде притягуватись можливості це зробити, там, відпочити, поїхати, покращити свій зовнішній стан, покращити свій стан здоров'я. Від цього буде до вас вирівнюватись ваш фінансовий потік на краще. Тобто, дивіться, Терези, якщо ви знову на себе заб'єте, тому що є такий момент, життя завжди дає шанси, але ми можемо їх не бачити або відкладати та на потім, як сервіс десь там валяється, хай поваляється ще. Так от, цей тиждень не відкладайте жодну можливість, яка до вас приходить, тому що це буде стосуватися і вашої фінансової сфери. Якщо тут і зараз ви думаєте, ні, я краще побуду, ще попрацюю, а потім я поїду, ні. Це краще не станеться. Тобто, якщо ви зараз заб'єте на себе, то наслідки будуть. Розумійте, що якщо вам потрібно відпочити, то краще це зробити. Наскільки це можливо. Я ж замислила зараз. Така цікава інформація. Я б сказала так, Терези, приймайте результати зцілення вашого внутрішнього стану, приймайте результати того, що ви закриваєте для себе якісь страхи, які забирали вашу енергетику, ваш час. Приймайте для себе цю зміну, якийсь такий момент внутрішнього зростання. Тобто у деяких це може бути початком зцілення себе, у деяких це може програтися, як ви будете закривати якісь свої питання. Ну, наприклад, я люблю переводити цей момент, як я не вмію відмовлятись, я не можу казати ні. Ви навчитеся виставляти свої кордони, навчитеся казати ні якимось таким деструктивним моментом. Так, ну, колоди. Да, я вас попередила, тому що тут є момент того, що може програти ситуація як навпаки. Тобто цей тиждень дає вам шанси. Але якщо ви будете діяти по принципу та потім, зараз не на часі, поки що це не цікаво, я поки хочу трошки, та ще попрацюю, та ще там в мене справи.
Може програти ситуація в мінус. Причому достатньо критично. Просто в один момент піде фінансовий поток в мінус, ваш стан піде в мінус. Тому дослухайтесь до себе. Цей тиждень це просто прям, це в принципі потрібно кожного <laughs> тижня робити. Але на цьому тижні це якийсь такий момент достатньо вагомий. Вам на це зелене світло. Будьте до себе чуттєві. Так, Терези, рада була вас бачити через карти. І до наступної зустрічі. Пока-пока.